Правда, да? Що це таке? Це те, що втрачається, коли відносини дуже тяжкі. Кожен починає хватати і, знаєте, тримати за своє. Хоча в добрих відносинах, справжніх відносинах, ми іноді поступаємо, да? Є таке слово компроміс. Тому, коли ваші відносини напружені, тяжкі, ви повинні бути чесним перед собою і говорити своїй половині, да, своєму партнеру те, що дійсно відчуваєте. Не думати за те, що буде, чи як він це подумає. А коли ну вже, ну вже край, да, то про що вам переживати? Говоріть так, як є. І оця правда, вона рятує такі тяжкі відносини. Коли один починає говорити правду, інший бачить це, це відчувається. Тому правда, вона зцілює. І не придумуйте додаткових проблем собі, там, чоловіку або чоловік дружині, що от, а, а я хочу так, а ти зроби так. Але говоріть лише те, що ви чуєте, що ви відчуваєте в серці. І розумійте, що кожна ваша дія, вона повинна бути скерована, якщо вже ну так погано, да, вона повинна бути скерована на відновлення, а не на ховання, да, дитинки і фиркання, миркання і подібне таке. Тому ціпляйтеся за цю правду. Я в практиці бачу дуже багато ситуацій, коли люди навмисно створюють ці проблеми. І лише правда, вона виводить всіх на такі нормальні відносини. Не бійтеся правди. Не бійтеся того, що говорити те, що відчуваєте. Не, це не повинно вас лякати. Уже і так все херово, да? Тому дозвольте собі бути хоча б чесною або чесним самим перед собою.